Застелив вже все пінопластом. Тут дав Е П С сімдесят, як він тепер називається. Я думаю, що все буде добре. Хоча ті, хто знає, зараз напишуть, має бути мінімум сто. Тут екструдер пішов, бо тут він вже стояв. Отвір якраз заведеться дві труби на теплу підлогу. Балка залишається як є, вона якраз у висоту. Середній шар виходить шість-сім сантиметрів. Тут так собі вийшло, яма трохи, але це все дурниця. Тут взагалі, де ця стяжка, тут стоїть пінопласт колишній П С Б тридцять п'ять, що набагато м'якший, ніж Е П С сімдесят. І стоїть, ніде нічого не просіло, навіть на міліметр. Тут теж поставив, було тройка, додав ще двійку екструдер, щоб дійти до рівня. Тут пішла вода до батьків в іншу кімна-, іншу частину будинку. Зварив ще таку раму на залаз, вже виставлена в рівень. Поставив на такі арматури, не приварив. І так вона зафіксується у стяжці. А сам люк буде стояти на ось цих косинцях. Ну, ще подивимось, може прийдеться трубу наварити ще двадцять на двадцять. Буду бачити. А так він в стяжці зафіксується і буде триматися щільно. Тут закладна до електрощита, щоб можна було протягнути кабель до основної щитової, до сонячної станції, туди через підвал. Якось так. Тепер стелимо фольгу, кидаємо сітку, мотаємо підлогу. Вже застелив все фольгою. Ну, це не фольга, це металізована плівка. Беру з такою розміткою, бо зручно по ній намотувати труби. Зараз зверху буду розкладати сітку. В ідеалі було п'ять на п'ять, але є десять на десять. Буду одну на одну накладати зі зміщенням. Чому п'ять на п'ять? Бо крок труби п'ятнадцять сантиметрів, що є ідеальним, ну як, з співвідношенням по е, потужності, яку виділяє підлога, і по кількості метрів труби, що йде на квадрат.
двадцять це вже буде за надто рідко, десять це вже буде за густо. Хіба десь, якщо іменно в ванні хочете зробити, щоб підлога віддавала більше тепла, то в кімнатах робити крок п'ятнадцять, а в ванні зробити крок десять. До речі, кому потрібно, займаюся опаленням, тепла підлога, обв'язка твердопаливних котлів. Звертайтесь. Сітку розклав. Як бачимо, була погана ідея брати десять на десять, бо воно все не точно лежить. Великі перехльости. Коротше, я так накидав більш-менш. А, намо... а трубу буду розмотувати по розмітці на плівці. Трубу фіксую на хомути звичайні пластикові і вважаю це найкращим способом. Найшвидшим, найточнішим. Ніж зараз засверлювати ті забивні гачки, а цими хомутами типу ялинка воно взагалі нічого не тримає. Приступаємо до розмотування труби. Вже завершив монтаж трубки для теплої підлоги. Трохи тут складно було, бо щоб правильно все функціонувало, треба равликом намотувати. А тут і люк, і цей апендицит. Ну так, вийшло не ідеально, але гріти буде, гріти буде точно. Дав поближче до люка, аби він на ньому не виступав конденсат. Якось так. Демпферна стрічка по периметру. Ну там є стара стрічка, так само тут в проході є. А тут дав, додав там, де немає. Де, де ця стяжка не давав, бо ну, хочу їх з'єднати максимально. І повкручував. Були старі турбошурупи, позасверлював, аби хоч якось стяжка до стяжки трималася, аби не, не робилась сходинка з часом. Бо може, наприклад, ця трошки просісти, або що. Та й взагалі можуть вони окремо собі рухатися, так хоч якось будуть триматися одна за одну. Так що ось купу часу на це пішло. Але вже все готово. Завтра заливаю. Післязавтра замуровую цей пройом. І тут уже, ну ще можливо, цей встановлю. Дахові, дахові, як не дахові, а горишні сходи. Треба їх придбати, якісь бюджетні, бо і так зверху буде ще одна кришка утеплююча. І встановити. Все, дякую за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь, буде багато цікавого. До зустрічі.
Всім вітання! Сьогодні вже заливаю стяжку на теплій підлозі. Для цього взяв ось такий митий пісок. Пробував різні варіанти, але цей найкраще себе показує. Він чистий, не має пилюки. Відсів дає сильне, сильну усадку, потім тріщини. На таку мішалку, навіть не знаю, по-моєму, вона чи то сто двадцять п'ять літрів, чи що. То даю мішок цементу, ну зараз десь півтора-два відра води, фібру, таку добру жменю, щоб ще в руці поміщається, і пластифікатор. Тепла підлога, який був в магазині, двісті п'ятдесят грам, теж додаю. І все, і набиваю до повної мішалки. Цемент досипав, зараз він перемішається і додаю відсіву. Роблю такий досить густий розчин. Ось так засипаю, аж поки не почне висипатися. Виходить порядка тридцяти шуфель, таких дуже скоро. Ось такий густий розчин я роблю. З мішалки пересипаю в тачку, а з тачки зараз шуфелем перекидаю в відро. Так як відро зразу буде набирати тяжко. І відрами вже несу до будинку заливати. Бо тачкою вже там по трубах не дуже поїздиш. Заливаю стяжку без маяків, так як маю орієнтир тут, орієнтир тут, а ще під лазер. Купив на промі ось такі штуки, роздруковані на три де принтері. Це з силіконом, а ще дві з магнітом, щоб монтувати профілі для гіпсокартону. І все, і ставлю і провіряю. Рівень, де мені потрібно, коригую. Цього цілком достатньо для такої невеликої стяжки, щоб не витрачати час на маяки. Розсипав, сіточку підтягнув трошки, потряс, аби розчин пішов під сітку. Там дав підсилення з арматури. І так зараз потихеньку-потихеньку сам і залию. Ось і все. Стяжка залита. І туди, і туди. Вимикали світло, але в мене сонячна станція з акумулятором, то проблем ніяких немає. Все, стяжка готова. Якщо завтра підстигне, цей отвір замуровую вже повністю. Все, дякую за увагу. Не забуваємо підписатися.